Відрізнити пророка від лжепророка? Пророки приводять людей у реальність, а лжепророки тримають ілюзії. Вони кажуть: все нормально, живіть як хочете, робіть релігійні обряди, сказати алілуя, пісеньку заспівати, якусь молитву здійснити і так далі. Тобто все поверхневе, але це ілюзія. Справжні пророки приводять у реальність. Вони кажуть, там проблема, тому що є гріх, це треба змінити і так далі. Тобто вони наближають людей до Бога, витягують із рабства гріха, ламають кайдани сатанінські і чітко показують волю Божу, щоб люди не йшли в бік. Пророки протягом всього часу попереджають людей про наслідки гріха, але люди ігнорують справжніх вчителів і продовжують слухати лжепророків, які сприяють перебуванню в ілюзії, де все добре, нібито. А пророки завжди кажуть, що треба змінити і де зупинитись, щоб не прийшли лиха. Бог говорить роками, десятиліттями, посилає пророків, учителів, апостолів. У дві тисячі сімнадцятому році, коли відзначалось п'ятсотліття реформації, місія Слово Боже лише в Одесі проповідувала понад сто тисяч людям віч на віч. Цього року лише за останні сто днів на канали місії підписались понад п'ятсот тисяч людей та понад сто мільйонів переглядів. Бог дав Духа Святого, щоб кожен справжній християнин сповіщав реальність, що прийде на цей світ, щоб навчити людей. Це і є дух пророчий. Приєднуйтесь до місії Слова Боже, щоб наповнити землю істиною Божою.